Сьогодні ми зануримося в глибини історії і розглянемо одну з найдавніших та найвпливовіших цивілізацій світу – Китайську імперію. Крім своєї багатовікової історії, філософії та наукових досягнень, Китай також мав свою досить ефективну на той час систему боротьби з корупцією. Як же китайці тисячі років тому намагалися зберегти чесноту в державному управлінні? Давайте розберемося разом. Серцем китайської системи боротьби з корупцією було конфуціанство. Ця філософія, яка пронизувала всі аспекти життя китайців, проповідувала чесноту, справедливість і служіння народу. Конфуцій вчив, що чиновник – це не просто виконавець обов'язків, а взірець для наслідування. Тому добір на державну службу був надзвичайно ретельним. Щоб стати чиновником, необхідно було пройти складні іспити, які перевіряли не тільки знання конфуціанських текстів, але й моральні якості кандидата. Ця система іспитів була своєрідним фільтром, який дозволяв відсіяти нечесних і некомпетентних людей. Але навіть серед тих, хто успішно складав іспити, траплялися нечесні люди. Тому в імперії існувала складна система контролю за діяльністю чиновників. Регулярно проводилися перевірки, щоб виявити зловживання. Провини чиновників оприлюднювалися, щоб залякати інших і показати, що корупція не залишиться безкарною. За хабарництво і зловживання владою передбачалися жорсткі покарання аж до смертної кари. І це не були порожні погрози. Страти часто проводилися публічно, щоб усі бачили наслідки корупції. Часто за провини чиновника відповідала і його родина. Їх могли позбавити майна або вислати. Така суворість пояснюється тим, що корупція сприймалася не просто як злочин, а як зрада довіри імператора і народу. Чому ж така система боротьби з корупцією була досить ефективною протягом багатьох століть? Конфуціанство давало чиновникам міцний моральний компас, який допомагав їм чинити правильно. Суспільство було зацікавлене в тому, щоб чиновники були чесними, адже від цього залежало добробут усіх. Суворі покарання відбивали бажання у чиновників брати хабарі. Звичайно, сучасний Китай відрізняється від імперського минулого. Але досвід наших предків показує, що боротьба з корупцією – це не лише юридичні норми, а й питання моралі і культури. І хоча ми живемо в інший час, деякі принципи китайської системи боротьби з корупцією залишаються актуальними і сьогодні. Це нагадування про те, що чеснота і справедливість – це не порожні слова, а фундамент будь-якого успішного суспільства.
Кожен з нас може внести свій вклад у боротьбу з корупцією. Будьмо активними громадянами, вимагаймо прозорості від влади і дотримуймося законів, адже тільки разом ми можемо побудувати чесне і справедливе суспільство. Дякую за увагу! Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.